Вітаю всіх вас, шановні глядачі. В Україні ситуація невтішна. Україна стрімко втрачає населення. І лише за дві тисячі двадцять четвертий рік смертність перевищила втричі народжуваність. І можете уявити країну там, де кожного дня вмирає тисяча людей, а народжується лише кілька сотень. І це не якийсь сюжет або страшилка, це сьогоднішня сучасна Україна. І ось у дві тисячі двадцять четвертому році ми втратили майже півмільйона українців, а народилося при цьому лише сто сімдесят шість тисяч дітей. Ось можете порівняти ці цифри і, відповідно, задатись питанням, а що чекає далі Україну? Яке майбутнє України з таким демографічним кризом? чотириста дев'яносто п'ять тисяч смертей – це як повністю зникне місто Львів, або як дві Одеси за два роки. І лише сто сімдесят шість тисяч народжених дітей – це менше, ніж населення одного великого району Києва. Але це не вперше ось така ситуація. Україна переживала оцю демографічну катастрофу вже в дев'яностих роках. Тоді щороку помирало понад сімсот тисяч людей. Уявіть цю цифру. Щороку помирало понад сімсот тисяч людей. І з тих пір Україна в мінусі по населенню. Сьогодні майже кожне третє місто чи село старіє, тобто відбувається старіння населення. І про це ви можете прочитати, з'ясувати з різних джерел. А деякі села, якщо казати про села, взагалі залишаються без жодного новонародженого. Тобто дітей немає. Оця ситуація в Україні відбувається. І ось давайте скажемо про причини, перерахуємо і коротко, тезисно проаналізуємо ці причини. Перша причина – це війна. Десятки тисяч загиблих на фронті, сотні тисяч поранених і мільйони людей змушені тікати зі своїх домівок. Друга причина – еміграція. За останні десять років понад шість мільйонів українців виїхали за кордон. І здебільшого це молоді люди та жінки дітородного віку, які можуть народжувати. Ось що таке імміграція. Третя причина – це економіка. Це низькі заробітні плати, відсутність житла і взагалі нестабільність. Молодь боїться народжувати дітей з такою ситуацією.
В першу чергу це економіка, там, де немає майбутнього і є нестабільність, що буде завтра, при тому, що у тебе сім'я, її треба утримувати. Четверта – це система охорони здоров'я. Тисячі смертей відбуваються через пізню діагностику, дорогі ліки та нестача лікарів. І п'ята причина – це психологічна втома, стреси, тривожність, депресія. Усе це теж вбиває, але вбиває повільно і невблаганно вбиває. І ось оці п'ять причин. І що нас чекає далі, якщо ми сказали про ці причини? А нас чекає, що якщо цей тренд, про що ми сказали, збережеться, то до дві тисячі п'ятдесятого року нас стане менше, ніж тридцять мільйонів в Україні. І це менше, ніж було в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Старше покоління знає, яка була ситуація і скільки було населення України. Молоді працівники зникнуть. І хто платитиме податки, з яких будуть утримуватися пенсіонери? Це питання. Села зникатимуть, маленькі міста будуть деградувати, а великі міста перетворяться на анклави пенсіонерів, бо зараз вже пенсіонерів більше, ніж працюючих людей. Без змін країна зникатиме мовчки. Повільно, але невпинно. І якщо змін не буде, то це буде катастрофа для держави. Зміни мають бути для того, щоб змінити ось цю всю ситуацію. І що робити? І чи є шанси на порятунок? Польща. Вона подолала схожу кризу через програми підтримки сімей, материнства та повернення мігрантів. Угорщина виплачує молодим матерям пільгові кредити, скасовує податки для багатодітних родин. І ось Україна. Вона також може. Але що для цього потрібно? Потрібна політична воля, в першу чергу. Програми для молоді потрібні. Підтримка медицини потрібна. Та реальна стратегія повернення наших людей за кордон. Це є зараз в Україні? Цим хтось зараз займається в Україні? Планує для того, щоб не було ось цього демографічного кризу щодо зменшення населення, про що ми сказали.
Потрібно зробити так, щоб в Україні хотіли жити і в першу чергу хотіли народжувати. Ми можемо це змінити, ще можемо це змінити, але тільки якщо ми усвідомимо масштаб оцієї проблеми. Шановні глядачі, ми з вами розібрали оцю ситуацію, вона критична, так, але вихід завжди є. Якщо правильно підійти до цього питання, я б сказав, до цієї проблеми. А це, в першу чергу, зміни в Україні. Зміни, зміни і тільки зміни, які нададуть вирішення і нададуть повністю інше сприйняття України. Якщо вам відео сподобалось, поставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і поширюйте обов'язково дане відео. Я всім дякую, шановні глядачі, і до наступних зустрічей.